Наші вдома. Ще 103 воїни вдалося повернути в Україну з російського полону. 82 рядових та сержантів, 21 офіцер, захисників Київщини, Донеччини, Маріуполя та Азовсталі, Луганщини, Запоріжжя, Харківщини, воїнів Збройних сил України, Національної гвардії України, прикордонників, поліцейських. Дякую нашій команді, що опікується обмінами, за такі хороші новини для України, повідомив президент України Володимир Зеленський. Серед тих, хто сьогодні повернувся з полону, є наш земляк із села Балучин Золочівського району Арсен Мачуженко. Воїнові 22 роки. Захисник Азовсталі потрапив у полон ще в травні 2022 року. Попри радість від повернення додому, попереду у Арсена тривалий шлях реабілітації. Проте для родини, друзів, односельців Балучина і для усіх нас найголовніше, що Арсен живий і перебуває на рідній землі, повідомляє Красненська селищна територіальна громада Золочівського району.